Привіт, ви на каналі Містер Діма Плей, і сьогодні ми будемо ліпити танк із Гіранда. І ви знаєте, що я роблю мультики, ви навіть бачили їх, короче. Так що я хочу зняти, як я роблю цей танк. А він буде називатися Часовой. Ну що ж, давайте будемо вже починати. Значить так, ми ліпимо вже. Давайте. Ми ліпимо. Ой, а що я роблю? Ой, нам треба зараз це розпечатати. Зараз я вам покажу, що треба зробити. Так, у нас должно получитися отаке от туловище. Я, якщо що, оце розове, це типу ми ліпимо з нього квадрат і обкриваємо за цим жовтою краскою. І зараз нам треба буде так само зробити, тільки з одною пушкою. Ща быстренько зробимо. Ось так у нас вийшла отака типа башенка для пушеньки. І робимо дуло. Робимо дуло. Ща достанемо. І робимо маленьке дуло, тільки маленьке. Примерно ось таке дуло. Та отаке, наприклад, от дуло. Так. Прикріпляємо так от. І прикріпляємо сюди. Воно должно стояти ось отак от. Ну все ж. І тепер нам треба буде зробити ще одну таку пушку. Вот так от у нас получилося. Ще одна башенка. Ось у нас получилось ось так. Тепер нам треба зробити, як сказати, болтики, які знаходяться на ньому. Для цього нам треба буде коричневий колір. Повністю коричневий. В чому прикол? Значить так, роздавить. Отак от лінійкою. А ножик использовать тільки під, ну, оце, під родителями. Ну, давайте зробимо болтик. І ось так от у нас получився болтик. Ось так. І так нам треба ще зробити. Зараз покажу, як його зробити. Нам треба взяти отак от його і розплющити, як я вам показував. Вона. Так, хорошо. І тепер нам треба робити отак от. Бачите? Вирізати. Ну, щоб так вирізати, щоб було тільки осталось би тільки таких 4 вирізи. О, типа, отака штучка осталась тільки 4 рази. І зараз зроблю быстренько.
І от в чому прикол, короче, коли ми його дорізали, нам треба буде зробити ось отак. Ща. Нам нужно взяти отаку штучку, роздавити, виходить отака штучка. Нам треба буде його перекріпити по центру. У нас виходить отакий от болтик. Болтик. Тепер нам треба його присобачити сюди. Вот, хорошо. Ой, пробачте, що я сказав присобачити. Потому що це детский контент. Пробачте, будь ласка, будь ласка, пробачте, що я так говорю. І нам треба зробити ще штучку одну. Це типа отаку штуку. Типа прямоугольника. Но тільки він буде необичний. Один прямоугольник буде отакий от. Типа. Нам його треба буде прикріпити сюди, короче. А другу штуку зверху. Отак от. І у нас должно получитися ось отак от. І тепер ми робимо йому защиту. Як? Зараз покажу. Надо його роздавити, зробити рівним. Угу. Все, і тепер треба зробити тільки шипи. Шипи робляться обычно. Отак от. Нам треба 4 чи 3 шипа. Скільки у вас поміститься? От, наприклад, у мене поміститься тут 4 шипа. Ну, я хочу тільки 3. А ви скільки захочете, хоч і 5. Ось так. І тепер ми беремо його і прикріпляємо от сюди. Блін. А, от так от.
Угу, все. Тепер ми повинні зробити отак от. І просто якось отак от. У нас все получилось все. Тепер нам треба буде зробити саме, саме важче, це башня. І ми робимо як другі башні, так само. Все, у нас виходить отак от, короче, башенька. Тепер нам треба перейти к глазам. Нам треба червоний колір. І нам треба не тільки червоний колір, і сірий колір. Ось що. Він у мене сірий колір. Розпечатуємо. І нам треба зробити квадратик. Отакий от квадратик. Не з лінійкою, а просто квадратик. Так, тепер нам не треба його прикріпити сюди. І зробити маленький-маленький глазик. Глазик маленький. Отак, щоб у нас вийшло отак от, короче. Тепер нам треба зробити кое-яку штучку. Сейчас. Ось таку, короче, провести через всю, короче, ну, обвести його. Давайте його обведемо. Обведемо, то есть. Неправильно говорю. Угу. Угу. Вот так. Ладно. І так робимо на другій стороні. Короче. Значить, все, ми зробили і з цієї сторони, як ви бачите, і з цієї сторони. Так, тепер нам треба зробити вихлопну трубу. Це можна вважати як машина. Так що давайте йому зробимо вихлопну трубу. А його можна зробити отак і, короче. І прикріпляємо її отак от знизу. У нас должно получитися ось отак от. Ага. І тепер ми робимо саме останнє. Це ходовочка. Нам треба зробити, що оберу його. Зробити ось отак от. Все. І розрізати. Отак от. Раз. Одрізайся. І приліпити. Ось сюди ось. Сюди. Ага.
Так, примерно раз, два, три, чотири. Вже чотири штучки нам надо. Що ж, я буду робити. Ви поки що. Подождіть, це для вас буде секунда, для мене буде 2 минути примерно. Аж так я зробив, у нас вийшло ось так от, короче. Так, тепер нам надо коричневий колір. Ой, опять. Опять нам надо коричневий колір. І так сказати, нормально. Так. І нам його надо буде, короче, отак зробити. Ну, ще я приберу його. Надо буде його зробити отак от і прижати. Так, нормально. Вот. Так от. Тепер ми відрізаємо. Угу. Це перша буде. Це друга. А це третя. Четверта. Ну, все можна так считать. Так, давайте отак будемо приліплять, короче. Угу. Угу. Все, у нас получается вот такий вот танчик. Короче, всем пока. Всем до зустрічі. И всем пока.